Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пес Патрон. Агент під прикриттям». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Том мрійливо сидів на підвіконні. Хм, яка філософська погода. Дощ іде, а я вже прийшов, розмислювався кіт. Ні-ні-ні, щось глибше треба. А двічі в одній капці не сходити. В цей час у кімнаті з'явився Патрон. Привіт, Том. Ти не уявляєш, як завчасно сьогодні пішов дощ. І пес став розповідати про свою пригоду. Зранку ми поїхали на виклик до маленького села. Там біля місцевої лікарні бачили щось підозріле. Тож я одразу почав перевірку. Я почув там бубухів, але було невідомо, що вони замислили. Ме. Почулося позаду мене. А, пробач, не зрозумів, я не дуже знаюся на козячому. Ви хочете мені щось розповісти? Запитав я в кози.
Я слідкую за цими злочинцями вже тиждень і, думаю, знаю, де вони ховають свою зброю.
Повідомила коза. То покажіть мені де. І коза почала розповідати, що бачила, як бубухи цілий тиждень коперсалися біля дерев, і, напевно, саме тут знаходяться їх кристали. Треба було поспішати і знайти їх, поки не пішов дощ і не змив всі сліди. І тут я почув якесь шарудіння. З дупла дерева вибрався сонний бубух. Побачивши мене з кізочкою, він почав тікати. Він побіжав до поля з пшеницею, але коза поспішала його наздогнати.
Зараз я тебе добряче відкозячу.
Гукала коза. Я побіжав до поля і почув цей небезпечний запах. Ко- Козуля! Вам туди не можна! Вони ховають тут свої кристали! Кричав я.
Тоді тут небезпечно для тих, хто в полі.
Відповіла коза.
Ой, та це ж я у полі.
Закричала вона. Так, будьте обережні, тут знаходяться кристали, і цивільним не можна підходити. Підбіг я до неї.
Дозвольте представитися, спецагент Паляниця.
Кізочка показала мені своє посвідчення.
Я закінчила швейцарську школу розвідки, працювала в Британії та Австралії.
Розповіла шпигунка.
Дивіться, тут щось серйозне.
Паляниця вказала на проволоку, прив'язану до колеса машини. Інший її край був прив'язаний до кристалів. Я почув запах диму. Попросивши паляницю відрізати дріт від кристалів, я побіг наздоганяти бубухів. Я знайшов їх за допомогою свого нюху. Вони сиділи на галявині та гралися сірниками. Це дуже небезпечно, адже сірники не іграшка. Бубухам все ж таки вдалося запалити дріт. Я дуже хвилювався за паляницю, а вона спішила перегризти дріт. Та вогонь рухався дуже швидко, і ще трохи б і дістався кристалів. Та пішов дощ. І згасив вогонь. Вибуху не сталося. Я ще ніколи так не радів дощу. До речі, Томе, чого тебе не було в сьогоднішній моїй історії? Запитав я у кота. Я не довіряю оцим двом шкетам за вікном, тому не відволікався. Кіт казав на голубів за вікном. Перевір їх, а то вони схожі на якусь біологічну зброю, прошепотів кіт. Патрон підійшов до вікна, і голуби стали показувати йому щось жестами. Ми незламні, бо українці. Пароль прийнято. Доповідайте, сповістив пес. У найближчих трьох кварталах чисто, сказав голубка. Дійсно, стали за собою прибирати. Паркування в заборонених місцях поменшало. Бабусі здорові, тиск виміряно, доповіли пташки. Дякую, сержант Чубчик та сержант Галушка за роботу. Але притримаємося легенди. <clears throat> Гав, гав, гав! І патрон залаяв на пташок, і вони полетіли геть. Гарно, патрон, що ти з ними розібрався. Вештаються тут незрозуміло хто, сказав засинаючи кіт. Пес на нього подивився та посміхнувся. Він радів, що кіт нічого не зрозумів. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.